Безкоштовно, знову ж таки, попадають на безкоштовну акцію отакі резинові підкладки амортизатора. Отут воно підкладається під амортизатор. Це 250 кузов. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Є в наявності в кількості 3-4 штучки приблизно, які можу відправити безкоштовно, кому це необхідно. А хто по місцю, може приїхати собі взяти. Ну, сказати, щоб вони зношувалися сильно, не можу сказати, але є випадки, коли вони рвуться. От, бачите, протираються. Отут видно, так, щоб було добре видно. От, тут вона розірвана. Ця, звичайно, що вона не буде. Кому треба, можу і цю дати безкоштовно, але безкоштовно будуть тільки в хорошому, доброму робочому стані. Хоча ця теж буде робоча. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з 2006 року по 2025 рік. Під пружину, резинова підкладка в кількості 3-4 штучки є на безкоштовній акції. Традиційно месенджер, контакти в шапці профілю, там є месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp. Перші 4 чоловіка, які напишуть, кому це відправити, або хто готовий приїхати забрати, вони їх будуть чекати.